Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загальновідомі події новітньої історії України, які відбувались відкрито у всіх на виду, але народ їх не бачить, бо перебуває в омані, пише Денис Маганов, волонтер, далі мовою оригіналу. Відразу зазначимо, редакція не несе відповідальності за вислови Дениса Маганова та закликає ретельно аналізувати інформацію та самостійно робити правильні висновки, посилаючись на факти. Денис Маганов – це голова благодійного фонду «Благодійний фонд Фундамент нації». Під час зникнення декого в Омані було відстежено літак Патрушева, і в той же день всі, хто хотів, зрозуміли, з ким президент веде переговори. Потім з'явився Єрмак і перехопив владу в країні. Зрадник Медведчук крутив слугами народу, як сам хотів, а потім спокійно відправився відпочивати. А тепер із скандального. А що, якщо я вам скажу, що про війну було відомо за рік до? Зустрівся з однією людиною в Європі і дізнався про те, чому Європа не поспішає надавати зброю Україні так швидко, як цього просить Україна. Воно є події за рік до початку війни, а саме зустріч Миколи Патрушева з Деким в Омані, яка трапилась під грифом «секретно». Домовлялись про розподіл і переділ територій і мир, але війна була проговорена також, і сценарій її завершення є. Тільки не вижиті останні умови домовленостей Єрмака і четвертої особи присутньої тоді, про яку мовчать, а потрібно би поговорити про повара Путіна. Поки я не можу нічого розголошувати, але все це дуже скоро набуде розголосу і само, так як Європі, як мені пояснили, підкилимні ігри Банкової і Кремля починають надоїдати. Вакуум уже всередині України нам не дає цього зрозуміти до кінця, тому і закриті кордони, щоб менше всього заходило ззовні інформаційного. Ми стаємо нічим не краще зараз за Московію і зомбовану масою. Єдине, в чому не збрехала Верховна Рада, так це, що прийняла закон, який діє зараз, що в Україні геноцид українського населення. Скоро нікому буде збирати врожай на полях просто з такою політикою. Тільки зараз, коли я виїхав і почув іншу сторону, я зрозумів, наскільки зазелено наше інформаційне середовище. Я побачив, про що говорять європейські політики не за столом. Єдине, що додам, в Оман літак з Москви привіз Патрушева. І той же самий літак привіз із Києва Зеленського, і той же самий літак належить не будь-кому, а саме Віктору Медведчуку, якого нібито кошмарило СБУ, а в результаті відпустило. І шахеди, поняття, якими вчора бомбили Київ і інші міста України, теж мають походження з тих країв, де проходила зустріч. Не здається, що забагато співпадінь. Постскриптум, і не треба в коментарях набігати ботам і кричати не на часі. Зараз як ніколи на часі питання мільйонів життів і однієї незалежної країни. В той же час сам Єрмак одразу після виходу скандального розслідування у 2020 році зазначив наступне. Керівник офісу Андрій Єрмак стверджує, що розслідування програми, схеми, корупція в деталях щодо поїздки президента Володимира Зеленського в Оман не має жодного об'єктивного твердження і не підкріплене фактами.
Ми прагнемо діалогу і готові коментувати факти. Основна проблема сюжету схем в тому, що коментувати там нічого. Це все неправда від початку і до кінця, і немає жодного об'єктивного твердження, яке могло б стати реальним, ґрунтовним предметом для обговорення, зазначив Єрмак. На його думку, сюжет схем щодо поїздки в Оман не може назвати таким, що підкріплений фактами і є об'єктивним. Завтра будь-хто може випустити такий сюжет про будь-кого, в якому єдиним свідченням буде, як стверджують наші джерела, і абсолютно маніпулятивні фрази під драматичну музику, переконаний керівник ОП. Водночас він запевнив у готовності відповідати на будь-які запитання, готовності до спілкування з журналістами, але додав, що хотілося б відповідати на питання, які базуються на фактах, а не припущеннях. Як ви гадаєте, зустріч в Омані була чи ні? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.